Принципі, сразу видає платформу Edway. Ми на неї заходимо і как бы смотрим, роздивляємось, що тут є у нас. Будь ласка, платформа основної, ознайомтесь з нашою політикою. Ознайомились. Так, далі що робимо? Отут є три рисочки, да, на них тицнемо. Що тут? Зареєструватися або увійти. Ну, увійти — це хто вже реєструвався, ну, пробуємо зареєструватися. Реєстрація. Ну, набираємо там, ну, наприклад, я себе набираю. Пасхалова. Лариса. Ну, по батькові, видите, тут зірочки нема, можна написати. Обираємо регіон, ну, Київ, так, так, для себе я обираю. А, електронну пошту, так, а, Київ, тип населеного пункту. Тут, видите, зірочка є, то есть треба а, вибрати місто. Населений пункт, ще раз, Київ. Так, електронну пошту. gmail точка ком. Вроде все правильно, да? Так, придумаємо пароль. Ну, тут отмечаем, я підпрацівник, да, ну, ми всі вроде, да, я прочитав, я прочитав, продовжую. Або, видите, тут можна войти за, за допомогою Gmail, э, Google. Э, Как вам показать, как через Google входить, чи вот так вот таким шляхом можна йти?
І через Google покажіть.
Вот. Увійти, ну, то есть тицнемо, не знаю, потягне, зараз приподнему, да. Опять же, вводимо свою електронну адресу, ну, ту ж саму введемо. Ну, вот она у меня как бы подтянулась. Далі. Ну, треба пам'ятати, все, продовжити. Я так розумію, що ми вже е, увійти е, додаток, а що через додаток? Ну, зараз подивимо, куди у нас. Перевірка даних. А, так, да. Ну, опять же, ж треба регіон обрати. Місто Київ. Ну, по батькові не, не обязательно, то есть тут это обов'язковые вопросы, которые с этим. Киев, пароль тут уже есть. Это вот все надо галочки под- поставити. Ага, заповнить это поле. Угу. Продовжити.
Так, тепер дивимося. Тут вони багато різної інформації, відомості про працю. Ну, с- можна заповнити как би, ті, які зірочкою. А потім решту, якщо буде потреба, освіта. У нас є позашкільна освіта, заклад освіти. Е, Ну, треба, я от свій, я знаю, що мій є в системі. Якщо немає, ну, просто, просто пишете буквами і все. І посада, посада, ну, я методист. Методист. А, які викладаю. Так, дивимося, що тут є. Тут, по-моєму, є позашкільна освіта, можна просто її назвати, набрати. Е, Дату останньої атестації введіть поки будь-яку, щоб воно просто не тормозило. Що теж зірочкою. А, нет, дата остання, она без зірочки, можно не писать. И к- категория тоже, педагогічне звання тоже можна как бы, ну, пропустити цей крок і продовжити. Все, ми как бы в системі, да? Теперь нам надо а, зареєструватися на якийсь семінар. Но вообще система тут как бы можна пройти атестацію, тут є е, багато как бы безкоштовних е, можливостей по проходженню, вот, якщо нажати, ну, то есть я нажала вот рядом, просто, да, я отклонила звонок, і інтернет е, відновився. Е, Шукаємо е, можливості, да. Ну, щоб попасть на наш семінар, там уже немає можливості подати заявку, та, то посилання натиснути е, і, і как би саме на той наш, який зараз вже, можна сказати, закінчився, ми не зможемо подати заявку. Я пропоную как би а, знайти будь-який, доєднатися до закладу освіти, так, до центру професійної стати суб'єктом підвищення кваліфікації. Це нам не треба. От, тицнемо от здесь от можливості підвищення кваліфікації. А, Тут є поши- пошуковик, то есть шукаємо. Ну от, е, любий найдемо суб'єкт EdCamp, три години. Ну, не вот тиснемо і дивимось. Ну, я просто принцип, как бы, куда заявку. Вот здесь есть такая клавиша «Подати заявку». То есть, ну, От це теж непоганий семінар, можемо зареєструватися, так? Подати заявку тиснемо. І здесь вот ви заповнюєте номер телефону, а, що тут вони, а, ну, вла- там на безоплатний або власний, це, по-моєму, безкоштовний. Коментар, що погоджиться і відправити заявку. Все, заявка подана. То есть я просто хочу показать, в якому виді я бачу ваші заявки, коли вони приходять. Ну, подані заявки і підтверджують. Тобто в мене надійшло сто дев'ять заявок, хто зміг це зробити. Ну, ц- причому ми ж зразу давали посилання на Edway, п- коли ви тільки отримали листа. І там був мій номер телефону, і можна було телефонувати. Всі, хто телефонував, всі как би, сертифікат отримують. Вже как би, їх згенерувати, і ви їх там в своїх кабінетах, хто зміг ці сто дев'ять.
Там единственное, единственное, что может быть, каждый хочет э, еще раз убедиться, он зарегистрировался или нет.
Е, Можна вас запитати, будь ласка, пані Лариса?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, якщо, ну, якщо зараз нам нічого такого не вийде, то просто як завтра чи там сьогодні зайти, щоб с- скачати сертифікат?
Ви, якщо ви за- зареєструвалися в системі Edway, ви там, я думаю, що знайдете свій сертифікат у себе.
Де воно?
Якщо ви не зареєструвалися, то, естественно, не знайдете.
Я зареєструвалася.
Заявки на можливість. Вот у меня тут тринадцять сторіночок.
Да, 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 да. О, сто девять человек.
Хто, хто зміг? Ну вот я буду прокручивать, ви дивитеся. Бачите собі.
Давайте. Далі. Мгм.
Помаленьку.
Ще?
Далі, далі.
Помаліше, будь ласка.
Я не почула, повторіть, будь ласка.
Повільніше, будь ласка, повільніше.
Повільніше. А, ви записуєте?
Дивлюся, чи я є.
А, ви, ну, тут по алфавіту.
Добре, дякую.
Так, це у нас четверте. Ну, там просто система. Якщо ви подали заявочку, вже потім ця клавіша не активна, це хороший знак, ну, саме на той захід, який, как би, ну, ви бажаєте, ну, щоб отримати сертифікат.
Ідемо далі. Все, все, все как би, встигаєте дивитися?
Да, да, да.
Я наступну.
Я себе не побачила.
А?
Я себе не побачила.
А яка фамілія? Прізвище, вибачаюсь. Яке прізвище? Ну, значить, у вас не получилось подать заявку. Що всі, хто подавав, я всіх підтвердила, как бы. Ну все, вот, Катерина, що тут вот подані заявки, да, вот, когда ви подаєте, я тут потім їх... А?
Пані Лариса, скажіть, будь ласка, я просто не встигла подивитися буковку І, Іллюченко. Подавала, м, начебто, все проходило.
Ще раз?
Іллюченко.
Я не... Ну, тут по алфавіту, да, то есть, ну,
Да, я зрозуміла, тільки я м, м, пропустила буковку І.
Вибачте, а букву В ще можна подивитися, будь ласка, Вертелецька фамілія.
ну, щас, яка буква?
Я трошки запізнилась.
Ну, от я... А, ну, давайте, а, давайте я буду или скріни робити.
Ой, є, я побачила себе, дякую. А підкажіть сертифікат, е, де можна загрузити на цій платформі потім?
Ну, в своєму кабінеті на, ну, це вже, мабуть, завтра буде.
Так, добре, дякую, дякую.
Пані Лариса, можна повернутися до букви І, Іллюченко?
Це, мабуть, далі, так?
Да, да.
Ну, мабуть, нема, да? Или ще далі?
Нема, да, нема.
Нема, да, у вас так і перескочило точно так букву Н.
Може таке бути, що я вночі реєструвалася, може таке бути, що ви не могли мене.
Е, П- п- Пане і панове, ви одночасно кажете, я нічого не розумію.
Кажу, може, я вночі реєструвалася, і ви, ну, не побачили. Я на вас вечір десь.
Ні, е, останній день реєстрації був двадцять п'ятого числа.
Ну, а я двадцять третього, двадцять третього, двадцять п'ятого реєструвалася.
Ну, якщо ви как би, все ото пройшли, що я на початку казала, то
Саме чи то відкрито, я воно не могла. Воно би
всі, хто подав заявку, то вони там в мене в перелику є.
Ну, я їй форму.
Ну, це не я ж, це в системі ви реєструєтеся, я тільки модерую.
Ну, я також подавала.
Ну, правильно, я її.
Що я показувала, як треба подавати заявки.
Да.
Ну, я все подала, я все там писала.
Ну, от, ну, якщо б ви все зробили правильно, то було б все ок.
Ну, нет, так нет.
Причем я вот сроки там еще сдвинула на день, ну, как бы, чтобы было ще день додатковий, скажімо так. Тобто ви, как, ви можете переглянути тут багато різних, є безкоштовне. І здесь ввести свій номер телефону, а, там, ну, тут уже дивитися, платний е, чи не платний, ну, пропонуємий захід. І все, і подавати, відправити заявку. От хто це зробив, тот отримає сертифікат. Ну, от, саме на той захід, який ми розглядаємо. Тут дуже багато можливостей. І как би, ну, скористатися цим і прийти безкоштовно десь отримати сертифікат, ну, у іншого надача, надавача цих послуг. Отримає. Тут уже как би, я змінити особисто нічого не можу.
Да, интернет уже подтягивает у вас, так что можно закончить, Лариса.
Ну,